Продовжуємо знайомити вас з діячами культурними нашого міста та області. І свій значний внесок у розвиток саме танцювального мистецтва вніс народний ансамбль «Веселка». 7 червня в обласному академічному музично-драматичному театрі імені Старицького відбудеться святковий концерт, присвячений 65-річчю від дня створення ансамблю народного танцю «Веселка». І присвячений він також 50-річчю, коли він отримав звання «Народний аматорський ансамбль».
Більше про діяльність та здобутки ансамблю «Веселка» розповість нам художній керівник Володимир Петрина, а також гості, які до нас сьогодні завітали. Давайте з ними ще.
Хто саме, зараз познайомимося. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Отож, вітаємо також Владислава Ткачука, це учасник ансамблю «Веселка». Далі у нас сидить учасниця ансамблю танцю «Первоцвіт» НВО номер 5 Євгенія Брильова, а також художній керівник цього ансамблю «Первоцвіт» Оксана Стаднік. Доброго ранку.
Доброго ранку. Як ваш настрій?
Прекрасно.
<laughs> Зранку добрий настрій у танцюристів, всі припідняті і готові до звершень. Такий підійшов час, то 65 років. За цей час змінилося, напевно, дуже багато людей. Дуже багато людей спробували себе у якості танцюристів і, можливо, кожному з них це дало певний урок школи і дало поштовх далі розвиватися. Який зараз склад на сьогодні ансамблю, як він розвивається? «Веселка»?
Ну, на сьогодні склад колективу вже більше 40 чоловік, практично 50, до 50 чоловік у нас є. І вік у нас сягає від 8 до 28 років. Тобто у нас є старша група, є у нас середня група, де займається молодь, займається вже робоча молодь, люди, які працюють, займаються школярі, студенти. Ну, всі захоплені хореографією.
Ви кажете, 40 чоловік, а раніше скільки, з якого складу розпочинали?
Коли я взяв колектив, в колективі було десь чоловік 15-16. От, і потихеньку, потихеньку за ці роки хтось приходив, хтось уходив, набиралися діти. От, і так зараз от розрісся колектив практично до 50 чоловік.
Ну, чим більше людей в колективі, тим важче ніби справлятися, тримати дисципліну, так?
Як організовуєте їх?
Ну, воно важче, але воно цікавіше, тому що ті, що дорослі, з ними спілкуєшся про свою якусь тематику, по-перше, і по-друге, це вже йдуть якісь більш дорослі танці з дорослими відношеннями. Де діти, з дітьми цікавіше, тому що забуваєш всі навики педагогічні, починаєш знову розуміти, що таке педагогіка, бо до кожної дитини треба підходити окремо, індивідуально, і знову починаєш з ними якби з нуля і ростиш.
Владислав Ткачук, учасник ансамблю «Веселка» вже 18 років. Досить великий термін, тому що зазвичай звикли, що да, хлопці займаються танцями в період школи, потім починаються футболи, спорти, і багато хто просто йде з танців, але ви залишилися.
У якому віці, до речі, потрапили в ансамбль?
Як?
Ну, десь майже в 5 років. Майже в 5 років, але, як ви кажете, починалося, то якраз і все було, і футбол, і танці, і плавання, там, і там, бойові мистецтва, все було одночасно.
Тобто не заважало, все поєднувалося.
Тобто якось розподілялося. Ну, поки була школа, там перші ці класи, можна було щось якби для себе обрати.
Ага.
Вийшло так, що, ну, саме хореографія стала, ну, ближче до серця, ніж все інше. Ось.
А чи будете ви надалі пов'язувати своє життя з танцями?
Та вже вийшло так, що пов'язав.
<laughs> Вже остаточно пов'язалося.
Вже пов'язав, вже закінчив нашу педакадемію по спеціальності хореографія. Ось саме тому, напевно, вже як такого в мене і вибору немає. <laughs> Особливо.
Тобто продовження по танцям.
Вибор є завжди.
<laughs> Ну, ми говорили про «Веселку». 65 років тому заснували цей колектив. А чому назвали саме «Веселку»? У нас є відео, кадри, де його засновник і керівник ансамблю з 1962 по 2001 рік Юрій Клімчук розповідає, чому саме «Веселка».
Чому ви назвали ансамбль «Веселкою»?
Це було досить давно, досить того, що ми після успішного концерту зібралися всі разом і кажемо, що треба колективу назву зробити. І одна дівчинка у нас така була, Шура, каже: Юрій Іванович, ми танцюємо різні танці, різні барви, різні кольори. Оце й буде «Веселка». Так вона сказала. І так ми її назвали «Веселкою». Майже більше 35 років тому це було. Отак як «Веселка» пішла, різноманітна програма, різноколірні танці, костюми. Ну, як «Веселка».
Знаєте, кажуть, як корабель назвеш, так він і попливе. Назва «Веселка», вона вас супроводжує, напевно, все в життя існування вашого ансамблю. Тобто, справді, як сказав засновник вашого ансамблю, що дійсно різноманітні програми, та.
Тобто є різноманіття у всьому.
Ну так, програма у нас дуже різноманітна, але ми більше танцюємо українські танці. От. Зараз от у нас є середня група, то ми трошки звернулися до танцювального мистецтва вже, може, козачества, тобто це донське козачество Ставрополя, от беремо такий репертуар, зараз дуже такий він цікавий для дітей. От. А ще я от думаю, що веселка — це тому, що в мене в колективі нема людей, схожих один на одного. Тобто вони всі різні, вони всі схожі своїми характерами, своїми якимись вадами, своїми якимись досягненнями. Але коли вони стають всі разом, починають працювати, виходить от щось гарне, красиве.
Ну, окрім того, що веселка всередині дуже різноманітна, ви ще й, можна сказати так, дали поштовх на створення ще одного колективу. І ось керівник цього колективу сьогодні у нас і учасниця Юна. Розкажіть про те, як відбувся цей такий творчий тандем і це зародження нового ансамблю.
Ну, Веселка, якби так сталося, що вони втратили свій танцювальний клас і займаються вони на базі НВО номер 5. І якби там багато дітей, чому би не створити колектив саме при школі? Багато батьків не мають часу, не мають можливості десь водити дітей. А така можливість, що дитина займається при школі, поки її заберуть з школи. І створився такий колектив. У нас дітей цього року займалось до 50 дітей.
Ого.
Я думаю і сподіваюся, що вони залишаться. Ми будемо з вересня місяця продовжувати займатися.
Євгенія, до речі, учасниця вашого ансамблю «Первоцвіт».
Да. Так.
Євгенія, ти скільки вже займаєшся?
Один рік.
Ну, наш рік.
Тобто ти з самого початку, так?
Так.
Так.
Подобається тобі?
Так.
А які танці ви танцюєте?
Народні.
Народні? А українські тільки народні чи ще якісь?
Ну, їхній репертуар ще не такий великий, тому ми починали, да, саме з українського і закарпатського регіону.
Ага.
Ми вивчали такий напрямок цього року. Ну, з подальшим розвитком все це буде удосконалюватися. І нам дуже сприяє дирекція школи в цьому. Зараз на даний момент іде якби робота над саме, щоб було для дітей створено танцювальний клас.
Угу.
Дуже гарний педагогічний склад в школі. Ну, ми задоволені.
А ви.
Ну і що дирекція школи дуже допомагає ансамблю «Веселка», тому що так сталося, що рік назад була дуже засніжена зима, і в нас обвалилася стеля.
Угу.
От, і ми зараз ніби як безхатченки вже цілий рік. От, і керівництво міста нам обіцяють, сказало, що в вересні будете займатися вже в новому залі, просто не уточнили рік, коли цей вересень прийде.
Ну, але це мається на увазі все-таки Хмельницький міський будинок культури, так?
Да. Це Хмельницький міський будинок культури, так. От, таке сталося, і, звісно, то, що ми дуже завдячуємо дирекції НВО номер 5, тому що вони надають нам приміщення, дуже до нас гарно відносяться, тому що коли нам потрібно, вони є якийсь плаваючий графік, якщо потрібна додаткова репетиція, вони нам дозволяють це робити. І зараз, от, як сказала Оксана Васильівна, дирекція школи виділяє кошти, щоб цей спортивний зал оборудувати необхідними, зробити з нього танцювальний, тобто поставити станки, поставити дзеркала, щоб він вже був повноцінний танцювальний клас.
І танцювальний зал.
І, наприклад, ми так розраховуємо, що діти будуть виростати в Оксани Васильівни, і коли вже будуть ставати молодіжі, такі вже дорослі, як Влад, вони десь можуть бути після школи, переходити, не будуть кидати танці, а будуть продовжувати танцювати в нашому
Закінчувати школу, да, і продовжувати.
Тобто в них буде продовження.
колективі.
Куди
Так,
Да, да.
йти, в них буде одразу стежка проторена.
звісно, да, от.
Щоб ж.
Ансамбль «Первоцвіт», він ще молодий, а ансамбль «Веселка» вже 65 років тому.
Так.
Багато ви де гастролювали, куди їздили. Розкажіть детальніше, де ви бували?
Ну, за останні роки ми їздили, два рази ми їздили у Францію. От, і останні роки ми їздили в Туреччину, в різні місця, дуже гарні, на фестивалі, на міжнародні фестивалі дуже гарно приймали, хороша організація, прекрасно.
Угу.
А ще ми дуже багато їздимо по Україні на різні конкурси, фестивалі. От зараз наші діточки їздили, до речі, завдячуючи Владу, тому що він познайомився з дуже гарними людьми, і вони нам запропонували нам поїхати на конкурс до Києва. Ми їздили в грудні до Києва, а перемогли і поїхали в травні на проведення Дні Європи в Україні. Ми танцювали перед мерією Києва, стояла сцена гарна, діти наші танцювали, отримали кубки, нагороди. От це наші самі останні такі досягнення.
Приємно. А <clears throat> що буде на концерті 7 червня у театрі Старицького? Що можуть глядачі побачити, відкрити для себе?
Ну, планується зробити концерт таким чином, щоб глядачі, по-перше, відкрили для себе веселку, щоб вони знали трошки історію веселки, тому що вона вже підзабута, скажімо так. Запрошені колективи города. Чому запрошені? Тому що це, по-перше, наші друзі, по-друге, що в який колектив не прийди і з ким не поговори, ті люди, які трошки постарше, практично всі виходці з веселки. Тому що веселка років 30-40 назад це був один колектив практично народного танцю в місті. Вот. І ми хочемо показати цим концертом, що веселка це, по-перше, це сім'я. Це сім'я. По-друге, що
Оксана, а ви не з «Веселки»?
Ні, я не з веселки.
Ні? <laughs>
<laughs> Так сталося.
Ага.
що веселка – це сім'я, то що веселка – це дружба, це любов, це відношення. І це от танець з'єднує цих людей в одне ціле, і це прекрасно. І ми хочемо цю любов, це щастя, наше щастя, що ми от получаємо від того, що ми робимо, донести до людей, щоб люди, тобто запалити вогник в їх серцях, щоб вони так само любили танець, як ми його любимо.
Чи буде брати участь ансамбль «Первоцвіт» у цьому концерті?
Так, у нас є якби свої досягнення за рік.
Діти дуже гарно показали себе, і в нас є своя постановочка, яку ми будемо танцювати на цьому ювілеї.
Жень, ти теж там будеш танцювати?
Так.
Так. Ну що ж, тоді запрошуємо усіх 7 червня відвідати концерт. Він присвячений
О котрій годині це буде?
18:00.
о 18 годині.
О 18 годині.
Він...
Наголосіть, що вхід вільний, тому що багато людей питають, скільки зараз коштує вхід на концерт.
Ага. Навіть так, зауважте собі, що вхід вільний, тому якщо ви не знаєте, як культурно провести вечір 7 червня, то можете одразу собі запланувати похід до театру імені Старицького. Там відбудеться святковий концерт, присвячений 65-річчю від дня заснування народного ансамблю народного танцю «Веселка».
Ну що ж, а ми продовжимо ранок на Поділлі. Будьте з нами, бадьорого вам настрою.